Вітаю, друзі! Мене звати Георгій Кур'янов, і я працюю з 16 років. Тому що працювати треба. Як кажуть, без діла жити, тільки небо коптити. І зараз, знаходячись в Англії, я продовжую працювати і вже встиг змінити декілька робіт. Але я часто чую від наших співвітчизників про те, як складно знайти роботу в Англії. Тому я вирішив зняти відео, в якому я поділюсь корисними порадами з пошуку роботи. Тому що мені здається важливим поділитися своїм досвідом і своїми спостереженнями. Це відео буде корисне тим, хто зараз знаходиться в Великій Британії за спонсорською програмою, або тим, хто, як і я, знаходився в Великій Британії ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і отримав картку BRP. Але загалом це відео може бути корисним всім, хто знаходиться в інших країнах за межами України, в Європі. Тому, друзі, дивимось до кінця, залишаємо коментар, залишаємо свої історії про те, як ви знайшли роботу в Великій Британії, і обов'язково залишаємо вподобайку. Дякую. Для зручності, друзі, я зробив тайм-коди в цьому відео і розділив свою розповідь на такі сегменти, як я не розумію англійську і хочу працювати на фермі, я не розумію англійську і хочу працювати в місті, розумію англійську, хочу працювати на фермі, розумію англійську та хочу працювати у місті. А також я додав декілька порад про те, як зробити собі гарне резюме. Якщо ви не розумієте англійську та хочете працювати на фермі, тоді найкращим шляхом для пошуку роботи для вас буде пошук у телеграм-чатах та групах у Фейсбуці. Дуже часто HR-менеджери ферм розміщують свої вакансії саме в цих групах. І зараз я вам покажу, напевно, найлегший шлях для пошуку роботи в цих групах. І так, друзі, просто заходимо в Google і пишемо список ферм в Англії. І одразу нам видає багато ферм на TripAdvisor. Але це російський сайт, тому ми туди не будемо заходити. Ось. Бачимо список ферм Великобританії. Пишуть російською мовою, але байдуже, тому що ферма все одно англійська. І ми бачимо перша же ферма Cobray Farm. Ми візьмемо саме цю ферму, першу ферму.
Виділяємо назву, копіюємо, заходимо назад в Google і бачимо Cobley Farm Jobs. Заходимо і бачимо сайт цієї ферми. Що ми бачимо? Українською мовою одразу "Працюй з нами" пишуть. Реєструйся зараз. Заходимо. З'єднання неконфіденційне. Але ми можемо перейти на сайт в будь-якому разі. І що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ми бачимо заявку, анкету на те, щоб податись на цю роботу. Вам, хочу сказати, друзі, не треба платити не за вакансію нікому. Ви можете одразу подати декілька заявок на декілька різних ферм. Тому що поляки і румуни вже їздять на ферми роками, нікому не платячи. І якщо ви зараз знаходитесь в Британії і хочете працювати на фермі, ви можете знайти собі вакансію, не витрачаючи свої гроші. Тому що всі, хто беруть гроші за вакансії, вони роблять просто гроші із повітря на дуже наївних людях. Друзі, а якщо ви не розумієте англійську і хочете працювати у місті, хочу одразу вас попередити про те, що, скоріш за все, ви будете заробляти менше грошей, ніж ви можете заробити на фермі. Але у місті зовсім інші вимоги до праці, і якщо вам не треба дуже багато годин, і якщо вас влаштовує зарплата приблизно 1,5, можливо, 1700 фунтів, то це те, на що ви можете розраховувати. Скоріш за все, це буде якесь невеличке виробництво або склади. Друзі, а також, якщо ви не розумієте англійську і хочете працювати у місті, тоді ви можете скористатись додатком Job and Talent. Ось дивитесь, я зараз знаходжусь в парку, і заходимо ми в додаток Job and Talent, і що ми бачимо? Одразу 48 jobs в різних містах Великої Британії. Це переважно склади або працювати водієм. Насправді, коли ми переїздили до Манчестеру, спочатку ми хотіли влаштуватись на Amazon. І ми саме знайшли Вакансію Амазона ось в цьому додатку Job and Talent. Тому раджу вам подивитись роботу також в цьому додатку. Але також ви можете шукати роботу у додатках популярних delivery сервісів, таких як Just Eat, Deliveroo, Uber Eats. Для цього вам треба тільки мати велосипед або автомобіль. І ви можете влаштуватись на цю роботу, взагалі не знаючи англійську мову, тому що ви виконуєте роботу самостійно. Податись на цю роботу можна вже в додатку цього delivery сервісу. І також пройти співбесіду, ви проходите її в додатку цього delivery сервісу або на сайті. Від вас не треба знати англійську. Я особисто, працюючи зараз в ресторані, спілкувався з людьми, які працюють в Deliveroo, які взагалі не знають англійську мову. Вони не можуть вимовити навіть пару слів. Тому не треба думати про те, що якщо я не знаю англійську, я не можу працювати у місті. Ви можете працювати, просто пошук роботи займе трошечки більше часу. І також я раджу вам теж шукати роботу у групах у Фейсбуці. Ми заходимо на мій особистий Фейсбук, і у мене є така вкладинка, як групи. Я вже додав декілька груп, тому що я сам був у пошуку роботи 7 місяців тому і шукав самостійно групи, в яких можна знайти роботу. В мене є ось така група Manchester for Ukrainians. Манчестер для українців. Заходимо сюди. Я це роблю прямо зараз, в реальному часі. Так, а це що? Не рекомендувати мені це. І що ми бачимо? 3 години тому шукаємо людей, які мають досвід роботи на виробництві та вміють користуватись інструментами. Ось бачимо, що хтось пропонує роботу на Logistic Administrator в Манчестері. Вам треба підготувати CV, і якщо ви маєте досвід роботи, то ви можете знайти собі роботу. Головне, запам'ятайте, це ваш досвід. Якщо ви маєте досвід роботи, якщо ви вмієте щось виконувати, ви обов'язково знайдете собі роботу. Тому що мову можна вивчити. Ще декілька років тому, коли я тільки поступав в університет, я знав одну мову. Всього одну, російську. А зараз я розмовляю чотирма мовами. Тобто мову ви можете вивчити в процесі. Головне – це ваші навички і ваше бажання знайти роботу. Якщо ви знаєте англійську мову та бажаєте працювати на фермі, скоріш за все, ви хочете заробити більше грошей або ви маєте досвід роботи у сільському господарстві.
Тому ви теж можете шукати роботу у групах в Фейсбуці. Але тільки задля того, щоб дізнатись більше про ферму. Якщо ви не знаєте, на яку ферму ви хочете влаштуватись, шукайте роботу одразу на моєму улюбленому сайті для пошуку роботи, який має назву Indeed. Ось такий сайт, всім раджу шукати роботу саме на ньому. Але якщо ви знаєте назву ферми, одразу йдемо на сайт ферми і шукаємо вкладку Jobs. Я підготував ось таку ферму. Це New Farm Produce Ltd. Я її знайшов ось саме в цьому списку ферм Великої Британії. Заходимо і бачимо Work with Us. Перший раз це роблю. Що ми бачимо? Field Supervisor. Це людина, яка контролює процес. Ви, скоріш за все, нічого не збираєте на полях, але вам треба знати англійську, і ви отримуєте гарні гроші на фермі. Скільки тут всього? Одразу бачимо, що тут працюють і українці. Можна побачити ось по цій дівчинці. І всі інші. Ось, вони працюють з Профорсом, вони працюють з Конкордією. І якщо ви колись були в Великій Британії по цих програмах, ви знаєте, що це за люди. Вони дійсно допомагали українцям приїхати сюди безкоштовно. Якщо ви платили гроші Профорсу або Конкордії, скоріш за все, ви платили гроші не Профорсу і не Конкордії, ви платили їх посередникам. Тому що я приїхав від Профорсу перший раз і другий раз в Велику Британію я приїхав від Профорсу і не платив гроші за вакансію. Бачимо вкладинку «Контакт» і бачимо імейл, куди ви можете скинути свій CV, відправити його, і з вами обов'язково зв'яжеться менеджер цієї ферми. Якщо ви знаєте англійську мову і хочете працювати у місті, тоді для вас відкривається можливість знайти будь-яку роботу, яку ви бажаєте. Велика Британія – це країна, в якої саме зараз живе стільки мігрантів з різних куточків світу, які розмовляють англійською 100% гірше, ніж ви. Звісно, не всі мігранти розмовляють англійською гірше, ніж ви, але Є такі люди, які вже знаходяться тут по 8 років, мають роботу і все ще ходять на курси англійської мови для рівню А2. Українці, ми сама розумна нація у світі. Або десь, ну, поруч з самою розумною нацією у світі. Той талант, який українці мають до навчання, не має ніхто. Я бачив неодноразово, як люди, які знаходяться тут півроку, і вони були нулячі з англійською мовою, їх рівень був, ну, ніякий. Рівень сказати hello максимум. Вони за півроку починали говорити, розмовляти англійською мовою. Тому, якщо ви знаєте англійську мову, якщо ви думаєте, що ви знаєте англійську мову, тоді вам вже можна шукати роботу тут. І ніхто не буде вас соромити за вашу англійську мову. Я вам це дійсно так кажу. І я раджу вам шукати роботу на моєму улюбленому сайті для пошуку роботи Indeed. Indeed. Job Search. Яку роботу ви хочете знайти? Наприклад, в Україні ви працювали барбером або перукарем, але тут це барбер буде. Шукаємо. Барбер. Де? В Манчестері. Тому що я знаходжусь в Манчестері. 37 вакансій. Заробітня плата від 80 до 180 фунтів на день. Тобто на один робочий день. Або ви хочете працювати кухарем, як я зараз працюю в ресторані. Chef – це кухар. 1513 вакансій в Манчестері кухаря. Ось давайте з вами разом подумаємо. Якщо ми маємо 1513 пропозицій до роботи, якщо ви відправите навіть 200 CV, скільки вам прийде відповідей? Я вам можу одразу сказати, скоріш за все, якщо ви маєте досвід, якщо у вас гарне CV, вам прийде половина відповідей від того, скільки CV ви відправили. І хочу вам одразу показати ще, що заробітня плата доволі гарна. Це все я вам показував про те, як шукати роботу. Але я також хочу поділитися з вами з тим, як саме я знайшов роботу. Коли ми переїздили до Манчестера, я не знав, як шукати роботу. Але я дуже хотів знайти роботу. І я просто розпечатав своє резюме і пішов по ресторанах з листочком. Я ходив, заносив в один ресторан, в інший. І потім я зайшов в той ресторан, де я працюю. Якщо більш детальніше, в один з ресторанів тієї мережі, в якої я працюю. Я побачив дівчинку-офіціантку, кажу, можна передати мій CV хед-шефу вашого ресторану? І вона сказала, ні, ми так не робимо, але якщо ти шукаєш роботу, тобі треба зайти на сайт ресторану. І там будуть виставлені вакансії. Я заходжу на сайт ресторану. Ресторан має назву Вагамама. Якщо ви шукаєте роботу в великій мережі ресторанів або взагалі великої мережі чогось, то на сайті завжди є ось така вкладинка Jobs. Я зайшов на сайт цієї мережі ресторану, побачив актуальні вакансії, скинув своє CV і вже наступної доби мені перетелефонували, і я пішов на співбесіду, яку я доволі швидко пройшов, і ось вже працюю сьомий місяць. Я раджу вам шукати роботу в великій мережі чогось, тому що там завжди зрозумілі правила. Вам буде надаватись відпустка на рік. Це буде мінімум 28 днів, скоріш за все. І кожен з цих днів буде оплачуватись. Так само, як і звичайний ваш робочий день, який складає приблизно 8 годин. Також, якщо ви працюєте в великій мережі чогось, то вона пов'язана з іншими ресторанами, магазинами, байдуже. Головне, щоб це була велика мережа. Така, наприклад, як Amazon, або Tesco, або Aldi, або Wagamama, McDonald's, байдуже. Там завжди будуть зрозумілі правила, тому що вони не дарма такі великі, тому що вони працюють вже роками. А якщо щось працює роками, то, скоріш за все, це працює гарно.
І, скоріш за все, люди там теж хочуть працювати. І, скоріш за все, вони будуть відкривати нові заклади, вони будуть відкривати нові магазини, вони будуть розширювати свій бізнес. І тому ви зможете кар'єрно зростати, наприклад. І поговоримо ще про те, як не натрапити на шахраїв при пошуку роботи. Наприклад, якщо вам пропонують заплатити за вакансію і взагалі пропонують взяти ваші гроші задля того, щоб влаштувати вас на роботу, ось це просто сигнал стоп. Ви не повинні цього робити. Якщо з вас стягують гроші за пошук роботи, це шахраї. Ось саме в цій країні, Великій Британії, це переслідується за законом. Якщо з вас хочуть стягнути гроші за пошук вакансії, не давайте ці гроші цієї людині. А краще за все ще й звернутись до структур поліції Великої Британії для того, щоб інші люди не натрапили на шахраїв. Але я хочу сказати, що існують такі структури, як агентство по підбору вакансій. Вони не повинні стягувати з вас гроші, але вони можуть допомогти вам знайти роботу. Ось самим популярним, і насправді, напевно, про це всі переселенці чули, це є Job Center, який вам навіть може надати ноутбук для роботи, якщо ви поясните, для чого вам треба мати цей ноутбук. Якщо вам для роботи треба ноутбук, Job Center може надати вам ноутбук. Job Center ніколи не візьме з вас грошей за пошук вакансій. Так само, як і всі інші перевірені агентства по пошуку вакансій не повинні брати з вас гроші. Якщо з вас хочуть взяти гроші, це шахраї. Ну ось просто запам'ятайте, якщо з вас хочуть стягнути гроші за те, щоб знайти задля вас вакансію, це люди, які ніяк не зареєстровані у структурах, які платять податки. Тобто Якщо навіть вони знайдуть вам вакансію, я неодноразово таке бачив, як люди платили гроші і їм знаходили вакансії, і вони потім працювали там. Ну, їм знайшли вакансію, і вони працюють. Але людина, яка взяла гроші за пошук цієї вакансії, вона не заплатила і фунту податків, скоріш за все. А ось саме це переслідується за законом. Як зробити собі гарне резюме? По-перше, вказуємо тільки актуальний свій досвід. Тобто, якщо ви працювали 3 роки менеджером по продажах і 3 роки агрономом і шукаєте роботу агрономом, вказуйте тільки про те, що ви працювали агрономом. Своє навчання, свої skills, свої навички, які відповідають цієї спеціальності, і свій рівень освіти. Обов'язково пишемо декілька слів про себе в своєму CV. Вказуємо свій досвід роботи. Обов'язково пишемо про те, як ви бажаєте працювати на тій роботі, на яку ви відправляєте своє резюме. І тоді у вас все буде гаразд. Я зараз ставлю декілька прикладів того, як виглядають гарні CV. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, що я зміг вам допомогти своїми порадами про те, як знайти роботу. А в наступному відео я вам розповім, як я купив оцей чудовий байк, не заплативши за нього жодного фунту. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, це буде допомагати просувати мої відео і далі. І хай вам щастить!